Сьогодні відбулася прес-конференція об'єднаної опозиції на тему «Петро Кравчук – єдиний кандидат від об'єднаної опозиції по Луцькому мажоритарному округу». На ній були присутні журналісти та представники політичної сили Віктор Олійник, Петро Кравчук та Григорій Пустовіт. Представляти інтереси лучан та відстоювати конституційні права українців члени об'єднаної опозиції довірили Петру Кравчуку. Саме він отримав мандат довіри та присягнув гідно діяти від імені опозиції.
Наприкінці липня був з'їзд об'єднаної опозиції, де я був обраний одним єдиним опозиційним кандидатом по двадцять другому округу, це територіальне місто Луцьк, кандидатом в народні депутати.
Петро Кравчук та об'єднана опозиція намагатимуться робити все для добробуту мешканців Луцька.
Це інноваційні технології по енергозберігаючим матеріалам. Це моя переконана позиція, що починати треба з цього, утеплювати будинки, надавати пільгові кредити для утеплення. Друге – це будувати житло для молодих сімей. І третє – це робота молодим спеціалістам.
Петро Кравчук працюватиме у парламенті над відновленням економіки України, захистом державності, щоб наша країна стала повноправним членом європейської спільноти.
Саме перше – це відміна законів, які були прийняті Верховною Радою, які є злочинними для українців. Прийняття мовного закону, відміною соціальних так званих реформ, реформи законів і всіх злочинних законів, які були прийняті теперішньою узгрупованою Верховною Радою.